Розділ перший. Молочний кипарис. Габріель ішов по безкрайньому полю, опустивши погляд вниз. Груба трава ледь дряпала ноги. Коротше, було дуже весело, він отако йшов, ішов, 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 ішов. Він, звісно, задався питанням, а якого біса вообще я тут? Але продовжив далі йти. Крокуючи по полю, Хорус думав, що вау, день імба, тепло, класно. Його люба собака Припутна бігала поруч і дуже сподівалася знайти зайчика, аби погнатися за ним. <laughs> Увагу Хоруса привернули шишки. Блін, якого біса всі шишки якийсь копіпаст? Ну що це таке? Він присів, розбирав, розбирав, реально всі копіпаст. І тут знайшов якусь дивну шишку і забрав з собою. А він шизик говорить шишками. Коротше, оці два ідіоти так ішли, йшли собі, да? І оба! Оба! Пересіклись, пересіклись! Ха! Припутна підійшла до оцього енена якогось, а він злякався. Ха-ха! Тому Хорус покликав Припутну до себе і сам повільно підійшов до цього, як його там, да. Хорус вирішив завалювати бідного Габріеля багатьма питаннями, а той такий стояв в ступорі. Е, ш... І от Хорус нарешті запитав, як же звуть його нового знайомого. Ну і сам представився, да. Габріель сказав, що його звати Габріель. Як неочікувано, да. Е, Гар... Гарбаель? Ну майже. Габріель. Ну, коротше, як для аутіста пояснити. Гарба... Гарбаріель. Ой, коротше, будете ви гербарієм. Чудова річ. Як і ви. Ой, що за подкати? Вони пожали руки! І тут... Ой. <laughs> Коротше. Розділ два. Парнокопитний світлячок. Після епічного рукопожиття в їхніх очах настала повна темрява. Це що, смі... сліпота? Що, ні? Це, коротше, просто, типа, ніч наступила різко, вообще, що? Вообще, де звуки птахів, де... Що? Габрі охурмів від такої, від, від цього, коротше, руку відпустив, стоїть такий в шоці, вообще думає, що це Хорус зробив це. Припутна теж охурміла, але потім їй стало пофіг. Хорус вскрикнув від страху, а потім такі, ем, а що це? Це, це часто таке тут вообще? Це, це ви зробили, гер- гербарій? Ви, ви? Вообще-то, ну, якби, у мене серце слабке, тому, ну, якби, е, що це? Габріель видав, що вообще треба лівати звідси. Кудась, вообще, крінж місце, щось не ок, ліваєм. Хорус вообще тут такий став, типа, розумний, намагався щось нормальне сказати, але Габріель ідіот, і він просто побіг, куди очі бачать і не бачать.